З днем народження, Славуто!
День міста сьогодні ми відзначаємо, це прекрасне свято над усіх ми вітаємо. Пам'ятаємо подвиги твої славні, твою історію таку складну і давню.
Процвітай же, наше місто герою, наші серця завжди будуть з тобою, тому що для кожного ти найрідніша, тут кожен почуває себе щасливіше.
Знай, Славуто, ми пишаємось тобою, маленька батьківщино ти наша, зелена, простора, ошатна, красива, не зрівняти ні з чим красу нам твою.
У цей дійсно особливий день, у це велике свято єднання, ми бажаємо місту рости і розвиватись, а городянам мирно жити і всміхатись.
Нехай небо над нами завжди буде світлим, рости, моє рідне місто, і квітни. Бажаємо щастя й достатку тобі, дорогеньке, зі святом нас усіх, рідненькі.